Галаконцертом фінішував ювілейний п'ятий фестиваль «Яскрава країна дві тисячі п'ятнадцять» у Чернігові. З розмахом на сцені музично-драматичного театру імені Шевченка виступили сім сотень юних талантів з усієї України та Білорусі. Традиційний щорічний міжнародний фестиваль дитячої творчості «Яскрава країна» у Чернігові вже добра традиція.
Вот два года назад я был на фестивале, вот, и за два года изменилось э, творчество, то, которое показывают дети на этом фестивале.
Кожна дитина якось бачить, відчуває ту пісню по-своєму, і це не може не тішити, що вже в такому дитячому віці присутня якась така достатньо доросла свідомість і достатньо доросле бачення і, і прожиття тих пісень, коли починаєш розуміти, що вже, здається, і чув мільйон разів, а та дитина якось вже і так по-своєму, і по-свіжому заспівала. Ну, і правда, таке навіть надихає.
Три дні в Чернігівському музичному училищі імені Ревуцького та в міському палаці «Хіміки» в рамках фестивалю проходив відбірковий конкурс, і лише на ранок заключного дня журі визначилося з переможцями. Втім, їх імена тримали в секреті до останнього.
Славутича. Славутич дуже потужно представив вокалістів в цьому році. І е, Гомельська область також має е, дипломантів, там, яких премій ми вам не скажемо, ні-ні-ні.
Даже многим мы, естественно, завышали оценки, потому что это как поддержка именно таланта ребенка, а не, а не качество хореографа или качество руководителя, который поставил или выучил данное произведение.
Гран-прі конкурсу отримали наші земляки – хор «Васильки» з Носівки за хорове виконання заключного номеру всієї програми «Молитва за Україну».
Ми приїхали із піснею, з молитвою за Україну. Готувалися дуже напружено, у кожні вихідні приїжджали.
Ми вибрали пісню <clears throat> про воїнів, які нас захищають. І хай вони повертаються живими.
Участь у конкурсі, за словами організаторів, відкриває перед його учасниками чималі можливості. Вони можуть показати свій талант і отримати хороший старт у співочій чи танцювальній кар'єрі. Фестиваль «Яскрава країна» є мандруючим. Ті, хто не зміг приїхати до Чернігова, мають змогу приєднатися до проєктів в інших містах України чи очікувати шостий фестиваль, який неодмінно буде у Чернігові.